Звичайно.
Да, сьогодні прямо після служби Божої ми з Мариною хочемо всіх привітати з великим церковним святом, святом Трійці, П'ятидесятниці. Ключовим це є те, що Дух Святий зійшов на апостолів і зійшов на кожного з нас з вами. І, звичайно, що з цим днем пов'язані наші надії на єдність, наші надії на перемогу і наші надії на мир. І так як Трійця на небі єдина, єдиносущна, піклується про людей, людей світлих, піклується про Україну. І так як ворог і діявол хоче боротися з нею, так і ворог і діявол, російський агресор, хоче боротися з нашою з вами трійцею тут на українській землі. Що це за трійця? Це є армія, це є мова і це є віра. І дуже важливо, щоб ми зберегли нашу армію, бо тільки вона є гарантом існування нашої найкращої в світі держави, щоб ми зберегли нашу мову, бо це є стрижень і серце нашого народу. І дуже важливо, щоб ми зберегли нашу віру. Віру, бо створенням Православної церкви України об'єдналися всі православні церкви України. І хоча я православний, сьогодні на запрошення я відвідав цей кафедральний собор греко-католицький, мав неймовірну і дуже фантастичну службу на Трійцю. Коленопреклонну, бо ми <laughs> три молитви здійснювали, але, як сказав Блаженніший, сьогодні після такої молитви точно кожен з пустим серцем додому не піде. От я щиро вам бажаю, щоб в Україні нарешті був мир, мир справедливий, мир міцний, мир всеохоплюючий, мир переможний. Я щиро бажаю, щоб Україна була захищена і була в Європі, і щоб ніхто нам не перешкоджав, в тому числі і исчадие ада, і дьявола, Російська православна церква. До речі, хочу, користуючись можливістю, звернутися до влади, дотримуватись законів, які приймалися в тому числі за моєю ініціативою. Якщо в дев'ятнадцятому році був прийнятий закон, що церква, яка має центр управління в країні агресора, називалася Російська православна церква, щоб нікого в Україні, щоб нікого вони не обдурювали. А закон, який ми прийняли, що той, хто не перереєструється, той, хто не доведе свою єдність з Україною, має бути відправлений назад.
до Ростова, чи ж не знаю, там до Москви, і нехай там сидять і отруюють один одного. А вас, вас всіх вітаю з святом Трійці, П'ятидесятниці і сішестям Святого Духа.
Так, дійсно, сьогодні день народження християнської церкви, і церква, церква – це те, що нас вчить, як треба об'єднуватись, приходити молитися для того, щоб зберігати віру в наших серцях, в наших душах, про те, що Україна вистоїть, вона переможе, і всі ми будемо разом святкувати християнські свята в вільній незалежній Україні. Зі святом!
Від нашої церкви. Дякую.